двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року в Парижі Самуїл Шварцбард вбив Симона Петлюру. Вбили Петлюру за три дні після його дня народження. Свій вчинок вбивця пояснив помстою за єврейські погроми. З вами Оля Боровець і подкаст «Події з історії». Історію треба знати, знати справжню. Якщо закінчили школу у радянські часи, важливо освіжити знання і очиститися від пропаганди. Про Симона Петлюру. Народився Семен Петлюра двадцять другого травня тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року у Полтаві. Саме Семеном його назвали батьки. Він одна з тих складних постатей, на яку більшовики натягнули стільки міфів, що ми й досі розгрібаємо. Народився Петлюра у родині міщан, мав трьох братів і п'ятьох сестер, ще троє померли в дитинстві. Петлюра вчився спочатку у церковно-парафіяльній школі, згодом у Полтавській духовній семінарії, а потім, захоплений виступом Миколи Міхновського, вступив до революційної української партії РУП. За політичну діяльність Петлюру виключили з духовної семінарії, і тоді він став одним з організаторів протестів семінаристів, які вимагали скасувати систему шпигунства, звільнити наглядачів та ввести до програми українознавчі предмети. За цей протест спершу з семінарії вигнали організаторів протесту, а потім і активних учасників. Незабаром ці ж активісти взяли участь у селянських виступах на Полтавщині. Жандармерія порушила кримінальну справу проти підмовників. Рятуючись від неминучого арешту, Петлюра тоді у тисяча дев'ятсот другому виїхав на Кубань. Вже на Кубані він продовжував партійну діяльність, працював вчителем, журналістом. До речі, першу його статтю опублікували у Львівському літературно-науковому віснику, котрий редагував Михайло Грушевський. Однак жандарми знайшли полтавських біженців. Симона Петлюру таки ув'язнили в Катериноградській в'язниці. На волю він вийшов під заставу. Про можливість застави домовилися його друзі, а гроші вніс батько. Звільнившись, Петлюра вирішив не випробовувати долю і виїхав за кордон. Восени тисяча дев'ятсот четвертого, змінивши ім'я та прізвище на Святослав Тагон, він поїхав до Львова, де тоді був закордонний комітет РУП, його революційної української партії. У Львові працював редактором і журналістом у кількох виданнях, кілька місяців вчився на університетських курсах українознавства, налагодив контакти з Іваном Франком, Володимиром Гнатюком та провідниками місцевих українських партій. Але після оголошення у жовтні тисяча дев'ятсот п'ятого політичної амністії в Росії повернувся додому. Працював журналістом. Саме тоді революційну українську партію перейменували на Українську соціал-демократичну робітничу партію. Петлюру обрали до її центрального комітету. Тоді ж у нього виник конфлікт з одним з лідерів партії Володимиром Винниченком, адже саме Петлюра переконав не обирати Винниченка на посаду редактора центрального друкованого органу через, цитую, нестійкість, богемність і політичні хитання.
Кілька років Петлюра жив у Санкт-Петербурзі, де був знову ж таки редактором кількох видань, брав активну участь в українському русі. У тисяча дев'ятсот одинадцятому переїхав в Москву. Там одружився, видавав журнал про життя українців, і саме у Москві у нього народилася донька. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому Петлюра з сім'єю оселився у Мінську, де був штаб Західного фронту. Після повалення самодержавства в Росії Петлюра організував у Мінську український з'їзд фронту. Його обрали головою Української фронтової ради, а згодом і головою Українського генерального військового комітету. Водночас він увійшов до Центральної ради. Головним завданням Петлюри була українізація армії. Саме армія, створена Петлюрою у тисяча дев'ятсот сімнадцятому-вісімнадцятому роках, зупинила спроби більшовицьких переворотів у Києві. Натомість Володимир Винниченко назвав Симона Петлюрою головним винуватцем конфлікту з Радою народних комісарів у Росії та ініціював його відставку за перевищення повноважень. Не дочекавшись чиїхось рішень після заяв Винниченка, Петлюра на знак протесту проти пробільшовицької орієнтації голови секретаріату у грудні сімнадцятого року подав у відставку. Натомість він очолив гайдамацький кіш Слобідської України. Бойове хрещення пройшли на Полтавщині в боях за Гребінку. Згодом кіш взяв активну участь у придушенні січневого повстання проти Центральної Ради. Петлюра особисто керував штурмом Арсеналу та боями за Київ. Гайдамаки першими увійшли до міста після звільнення столиці від більшовиків. Однак урядова більшість тоді звинуватила Петлюру у військовій змові з метою встановлення правої диктатури. Як наслідок, дванадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого його усунули і від командування гайдамацьким кошем. Поза тим, кіш став однією з найбоєздатніших українських частин. За часів Скоропадського Петлюра був головою Всеукраїнського союзу земств. При цьому він робив усе для повалення гетьманства. Через земські установи Петлюра поширював свої ідеї на селянство, користуючись посадою, забезпечив фінансування кількох спілок. У липні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого Петлюру арештували за виступи проти гетьманства та маніфест із вимогою повернути землю селянам. Затримали тоді не одного Петлюру, але якщо інших тримали недовго, як от Винниченка лише добу, то Петлюра у Лук'янівській в'язниці просидів чотири місяці. Завдяки зв'язкам з німцями і тиску Берліна на німецьке військове командування в Україні Петлюру випустили. Він поїхав до Білої церкви, місце дислокації загону січових стрільців Євгена Коновальця. У той час Скоропадський вже підписав грамоту про федерацію з Росією. За кілька днів після цього Петлюра за своїм підписом як головного отамана військ У Н Р та підписом начальника штабу республіканських військ Олександра Осецького видав лист «Універсал» до українського народу. У ньому закликав до боротьби за волю України. Далі були кількамісячні бої, і чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого Київ взяли штурмом. Гетьман зрікся влади. дев'ятнадцятого числа директорія тріумфально прибула до столиці. У директораті Петлюра відповідав за Міністерство військових і морських справ, а також мистецтва і народного здоров'я. Петлюра вимагав оголошення війни Росії. Натомість Винниченко вважав, що потрібно йти шляхом переговорів. Тож в бої Україна вступила, аж коли більшовицькі війська взяли Харків, Чернігів і підійшли до Полтави. Петлюра отримав повну владу над військом, його обрали головою директорії, і він на чолі об'єднаних українських збройних сил тридцятого серпня дев'ятнадцятого року знову здобув Київ. Але наступного дня під тиском російської армії змушений був відійти. Ситуація ускладнювалася. Різне бачення було у очільників У Н Р та ЗУНР. Петрушевич вважав необхідними переговори з Денікіним. Петлюра був категорично проти домовленостей із більшовиками і з денікінцями. Він не визнав угод частини очільників ЗУНР з денікінцями. Натомість поїхав у Варшаву і таємно, без погодження з урядом, підписав Варшавський договір. Я про нього розповідала в іншому подкасті. Документ передбачав, що в обмін на визнання незалежності У Н Р і військову допомогу Петлюра поступився частиною земель і дав згоду визначити українсько-польський кордон по річці Збруч і далі по Прип'яті до її гирла. Забігаючи наперед, договір, який був юридично складений не зовсім грамотно, втратив чинність за два роки, коли Польща уклала Ризький мир з більшовицькою Москвою. Уряд У Н Р залишили за бортом. Про це я розповіла в іншому епізоді подкасту «Події з історії». Тож Петлюра емігрував до Австрії, згодом до Угорщини, Швейцарії, а у двадцять четвертому році оселився в Парижі, де організував видання тижневика «Тризуб» і продовжував виконувати обов'язки голови директорії У Н Р і головного отамана У Н Р у вигнанні. Після еміграції Симона Петлюри у Полтаві залишилися дві його рідні сестри і племінник. Особливим рішенням Полтавської міської ради в двадцять сьомому році їм надали у довічну власність будинок брата. Але за десять років навесні тисяча дев'ятсот тридцять сьомого їх усіх арештували, нібито за активну контрреволюційну діяльність, і засудили по першій категорії – до розстрілу. Петлюра був кісткою в горлі для Леніна, для керівництва радянської Росії, тож Ленін наказав організувати ліквідацію Петлюри. Самуїл Шварцбард розстріляв Петлюру на розі вулиць Расін та бульвару Сен-Мішель. О чотирнадцятій дванадцять вбивця підійшов до Петлюри, який стояв біля книгарні, впізнавши його по фото з енциклопедії, яке носив з собою, звернувся до нього українською, щоб роздивитися обличчя. Потім зробив п'ять пострілів. Петлюра впав і отримав ще два постріли. Симон Петлюра помер через п'ятнадцять хвилин у лікарні Шаріте. Шварцбарда затримали перехожі. Поліція арештувала його на місці злочину. Шварцбард пояснив напад помстою за погроми євреїв. У перших свідченнях французькій поліції він розповів, що чув про погроми від одновірців, коли у тисяча дев'ятсот сімнадцятому їздив з французькою військовою місією з Петрограда в Одесу. Але слідство та обвинувачення не надали жодних переконливих доказів особистої причетності Петлюри до погромів чи організації погромів. Жоден факт не підтвердив антисемітських нахилів Петлюри. З обох боків на суді виступало чимало істориків та свідків тогочасних подій в Україні, і жоден з них не засвідчив антисемітизму у діях самого Петлюри. На захист Петлюри виступили, зокрема, Соломон Гольдельман, член Центральної ради від Єврейської соціал-демократичної робітничої партії. На захист Петлюри виступив Арнольд Марголін, член Генерального суду У Н Р. Захищав Петлюру і Володимир Жаботинський, один з лідерів сіоністського руху. На процесі представили понад дві сотні документів, які свідчили про намагання Петлюри та його уряду зупинити погроми. Але суд не взяв ці свідчення до уваги. Про те, що Петлюра прагнув припинити хвилю погромів, які у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році забрали життя п'ятдесяти тисяч євреїв, свідчить, зокрема, і його звернення до населення України за березень двадцять першого року, яке він опублікував через два роки після погромів. У тому зверненні він писав, що більшовики звинувачують українських повстанців у знищенні євреїв, але він не вірить цьому, бо знає український народ, який, цитую, утиснений грабіжниками-завойовниками, сам не може утисняти народу іншого, що так само страждає від більшовицького панування, як він. У тому ж зверненні Петлюра, як головний отаман війська українського, наказав нищити більшовиків, комуністів та інших бандитів, які роблять єврейські погроми та нищать людей. Не вплинули на рішення суду і докази того, що вбивця був радянським агентом. Про те, що Шварцбард – радянський агент, який вбив Петлюру за наказом головного політичного управління Росії, свідчили дані французьких спецслужб, які знали про зустріч Шварцбарда з відомими більшовиками в Парижі. Підтверджували це і дані німецької розвідки, які передали французьким колегам інформацію про те, що Шварцбард отримав наказ вбити Петлюру від агента Михайла Володіна, з яким не раз зустрічався. Саме Володін подзвонив вбивці двадцять п'ятого травня за годину до нападу, коли встановив, де перебуває Петлюра. Процес над вбивцею тривав шістнадцять місяців. Він супроводжувався величезним тиском, шквалом наклепів і пропаганди щодо антисемітизму Петлюри, проплаченої Кремлем. Адвокат Шварцбарда, комуніст у молоді роки Анрі Торез зумів уникнути взагалі детального обговорення організації вбивства. Більшовики задіяли міжнародний робітничий рух і під потужним тиском французький суд присяжних просто звільнив вбивцю від покарання. Аж у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році колишній працівник ка де бе Петро Дірябін, який втік у США, засвідчив про те, що знищення Петлюри було саме операцією радянських спецслужб. Щодо вбивці Самуїла Шварцбарда, народився він на Одещині, захопився анархістськими ідеями і з тисяча дев'ятсот третього почав співпрацювати з єврейською підпільною організацією «Іскра». Після поразки революції тисяча дев'ятсот п'ятого виїхав в Румунію, потім Австро-Угорщину, потім жив в Парижі, де працював годинникарем. З початком Першої світової три роки воював у складі іноземного легіону, а після поранення у тисяча дев'ятсот сімнадцятому був демобілізований і тоді повернувся на Одещину. Воював в бригаді Котовського. Після захоплення Одеси білими військами знову виїхав у Францію. Прибувши до Парижу у січні тисяча дев'ятсот двадцятого, Шварцбард дізнався, що чотирнадцять членів його родини, включаючи батьків, стали жертвами єврейських погромів. За рік до вбивства Петлюри він отримав французьке громадянство, працював знову годинникарем та вступив у прорадянський союз українських громадян. Симона Петлюру поховали у Парижі на кладовищі Монпарнас. У Радянському Союзі сімдесят років пропаганда вкорінювала образ Петлюри як образ ворога та вбивці. шістнадцятого травня дві тисячі п'ятого року президент України Віктор Ющенко підписав указ про увічнення пам'яті Симона Петлюри та встановлення йому пам'ятників у Києві та інших містах, присвоєння окремим військовим частинам його імені. З вами була Оля Боровець. Якщо ви вважаєте такі історії важливими, підтримайте нас і дайте можливість створювати подкасти надалі. Заходьте на сайт ми з України крапка ком та тисніть кнопку «Підтримати».